Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги телевізійні новини Калуша. Чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради відбулося у вівторок, другого грудня. На порядок денному ряд господарських, фінансових та житлових питань. І хоча перелік питань доволі типовий, не у всіх аспектах члени виконавчого комітету змогли дійти згоди.
На засідання виконавчого комітету Калуської міської ради прибула заступник начальника фінансового управління Івано-Франківської обласної державної адміністрації Галина Качур. Як висловив сподівання перший заступник міського голови Ігор Матвійчук, можливо, чиновниця повідомить, коли Калуш отримає дотацію із області. Першим питанням порядку денного взяли до уваги звіт про виконання бюджету міста Калуша на дев'ять місяців поточного року. Члени виконкому схвалили проект рішення про виділення одноразових грошових допомог на загальну суму тридцять дві тисячі сімсот дві гривні. Як повідомили начальник управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Любов Федоришин, допомоги отримують громадяни, які звернулися в управління з відповідними заявами. Крім того, із нагоди Дня інваліда по сто п'ятдесят гривень отримають і дев'ятнадцять членів Всеукраїнської організації інвалідів, двадцять підопічних місцевого осередку Товариства сліпих та двадцять п'ять підопічних місцевого осередку Товариства глухих, а також тринадцять ветеранів Афганістану. Наступним питанням затвердили коефіцієнт співвідношення кількості перевезених пасажирів і пасажирів, які сплачують за проїзд на четвертий квартал цього року. Затвердили максимально допустимий коефіцієнт один і три для міського сполучення та один і сім для приміського. У Калуші планують звести храм великомученика і цілителя Пантелеймона.
В стороні, там, де буде юридична адреса цієї громади, в сторону вокзала, є пропозиції від парафіян для того, щоб полегшити їхню участь в релігійному житті, зареєструвати громаду і з часом почати будівництво невеликого храму для задоволення релігійних потреб саме тої частини громади православної, яка живе в тому районі. І в храмі, звичайно, що з благословення Високопреосвященнішого митрополита Йосафа було ініційовано зібрання тої частини громади, яка висунула це питання, і в юридичному вимірі, внутрішньоцерковному, було зібрано цієї громади, чи представників цієї громади були зроблені установчі збори і подано клопотання на ім'я, тоді вже, щоб реєструвати статут на ім'я Преосвященнішого Йосафа і подальші органи влади.
Іншим питанням розглянули питання про хід виконання рішення виконавчого комітету Калуської міської ради про організацію відпочинку та оздоровлення дітей та молоді міста Калуша у дві тисячі чотирнадцятому році.
Охоплено оздоровленням та від-, організованим відпочинком дітей в місті Калуші чотири тисячі сто дев'яносто одна особа, що становить п'ятдесят дев'ять і чотири десятих від дітей з, е, міста Калуша шкільного віку. Загальна кількість коштів, яка була залучена на, до оздоровчої кампанії, це, е, два мільйони чотириста сорок тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. <clears throat> Традиційно, е, основним суб'єктом, е, який дав найбільшу кількість дітей, залучених до організованого відпочинку, це, звичайно, наше управління освіти. Я би хотів подякувати їм від імені Координаційної ради, члени Координаційної ради також, також тут є. Особливу увагу хочу, е, п п-, приділити, е, тому, що традиційно фонд соціального страхування приділяє увагу оздоровленню, і він проводить саме оздоровчий напрямок роботи, е, наших дітей. Щодо оздоровлення, це, е, згідно від закону про оздоровлення, діти, е, повинні з-, е, оздоравлюватися в стаціонарних оздоровчих таборах не менше двадцяти одного дня. Решта це є відпочинко-, буде носити відпочинковий характер, і якраз, е, до відпочинкового, е, до відпочинку дітей наше управління освіти найбільше долучилося, організовуючи пришкільні табори.
Однак найбільш дискусійним виявився спокійний зазвичай блок житлових питань. Особливі дискусії викликали питання про переобладнання квартири в нежитлове приміщення та реконструкцію його під стоматологічний кабінет. Посперечалися на тому, чи варто давати дозвіл на облаштування стомат-кабінету, якщо там буде і рентген-кабінет. Урешті проект рішення підтримали сім голосів, чого недостатньо. Суперечка між керуючим справами виконкому Наталією Бабій та членом виконкому Миколою Полицьким виникла на тому, чому проект рішення, який пройшов усі попередні погодження, раптом не був підтриманий виконавчим комітетом. Блок питань, що стосується роботи із неповнолітніми, розглянули у закритому режимі.
Тематична програма, присвячена двадцять третій річниці референдуму про державний суверенітет, відбулась першого грудня в Палаці культури «Мінерал». Цього дня на сцені Палацу культури виступили кращі творчі колективи та виконавці міста. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всенародний референдум, на якому українці мали відповісти, чи підтримують рішення Верховної Ради У Р С Р від двадцять четвертого серпня, яке проголошувало незалежність України.
У усіх двадцяти семи регіонах України виборці підтримали акт проголошення незалежності. В середньому в нашій державі за незалежність проголосувало понад дев'яносто відсотків виборців. Це майже двадцять дев'ять мільйонів людей. Насправді, саме першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна по-справжньому стала суверенною, яку почали визнавати інші країни світу. Щороку в перший день зимового місяця в нашому місті відбуваються культурні заходи, і цей рік не став винятком. В Палаці культури «Мінерал» відбулася тематична програма, присвячена двадцять третій річниці проголошення незалежності України. Розпочався захід переглядом відеоролика, створеного з відеосюжетів під назвою «двадцять кроків до мрії». Так на сцені виступили творчі колективи: квартет викладачів-бандуристів дитячої музичної школи, народний ансамбль народного танцю «Мереживо», вокально-інструментальний ансамбль «Передзвін», студенти коледжу культури і мистецтв Тетяна Федорко і Світлана Кравець, учасниці зразкових вокальних студій «Дует» та «Ліра».
Білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена.
Відеомандрівка сторінками історії з нагоди двадцять третьої річниці референдуму про державний суверенітет відбулась у Палаці культури «Юність». На захід завітали старшокласники загальноосвітньої школи номер чотири, щоб за допомогою автентичних фото і відеоматеріалів познайомитися із історією України новітньої доби.
Відеомандрівка є чудовим засобом для легкого засвоєння інформації. Тож, окрім просвітницької функції, захід був покликаний полегшити вивчення матеріалу, що старшокласники саме проходять на уроках історії України. Тож на перегляд відеомандрівки завітали старшокласники загальноосвітньої школи номер чотири, навчального закладу, який чи не найбільше у місті залучає школярів до заходів Палацу культури «Юність».
Першого грудня дев'яносто першого року, коли здійснилась споконвічна мрія волелюбного народу про самостійність та незалежність, ідея відродження незалежної держави жила незмінно, прокладаючи собі роботу, е, до-, дорогу від розпаду Київської Русі і аж до прийняття Верховною Радою акту проголошення незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Запрошую вас відправитись у мандрівку сторінками історії і побачити, як вирішувалася ця доленосна подія для України.
Тож до уваги школярів презентували три відеоролики про власне референдум і передумови, що до нього спричинилися, а також ознайомили із історією діяльності першого президента Незалежної України Леоніда Макаровича Кравчука та показали ролик про сучасне становище України. Захід розпочався хвилиною мовчання за загиблими захисниками України, а завершили його бліц-опитуванням щодо того матеріалу, із яким школярі ознайомилися, переглядаючи ролики.
Зустріч зі скульптором Ігорем Симаком відбулася в Калуській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два з поглибленим вивченням англійської мови. Майстер наочно продемонстрував учням четвертого класу, як народжується скульптура.
В рамках проекту «У творчій світлиці» в загальноосвітній школі номер два відбуваються зустрічі з творчими людьми Калущини. Цього разу до школярів завітав відомий на Прикарпатті скульптор Ігор Симак. Він нагадав, що скульптура – це вид образотворчого мистецтва. Ця робота схожа до роботи художника, який створює об'ємні композиції. Скульптури бувають натуральні, декоративні, монументальні. Спочатку їх виконують у пластичному матеріалі, потім відтворюють у гіпсі, бетоні чи бронзі. Перші заготовки можуть бути з глини чи пластиліну. Спочатку скульптор робить ескіз, далі каркас, основу майбутньої скульптури. Основа може бути з металу, дротів, арматури чи дерева. Ігор Симак приніс з собою для демонстрації дітям скульптуру «Ансамбль», яка складалася з членів Божого сімейства та шматок глини. Скульптор показав дітям, як зробити портрет на прикладі фотографа Василя Мельника. Щоправда, складно було працювати за звичайним столом, адже в майстерні для цього є спеціальний рухомий станок. Майстер розповів, що портретну скульптуру краще робити трохи більшою від натуральної величини. Око творця постійно має перебігати з натурщика на роботу. Спочатку скульптор працював руками, далі спеціальним інструментом, яким зручно досягнути важкодоступні місця. Зазвичай натурщик позує протягом двох-чотирьох сеансів по дві години. Далі виготовляється гіпсова форма, у яку заливається матеріал. Серйозна робота займає до кількох місяців. Для своїх витворів майстер обирає сіру глину, на якій добре видно усі дрібні деталі. Ігор Симак розповів, як він починав.
Я почав займатися е, ну, навіть не ліпкою, а спочатку був камінь. Спочатку я почав з каменя видовбувати якісь там, ну, якесь обличчя, там, індіанця, тоді було дуже модно колись. От. А пізніше вже е, перейшов до ліпки. От. Ну і, і от мене це так тоді захопило, що починаючи десь от, з сьомого класу практично я вже без того собі не уявляв. Як. Тобто кожен день, от з сьомого класу, кожен день практично до цього часу <laughs> займаюся скульптурою.
У Калуші багато відомих робіт майстра – барельєф В'ячеслава Чорновола, пам'ятник Роману Шухевичу та інші. І хоча скульптура не єдине заняття Ігоря Симака, одразу видно, як натхненно і талановито він творить.
Це його творча робота. Вона, можливо, згодом стане основною його роботою. Тобто він, займаючись скульптурою, напевно, це і хобі, це його творчість і така основна робота, яка приносить задоволення.
Діти захоплено спостерігали за умілими пальцями майстра, коментували і зустріли схвальними вигуками завершення роботи. Потім скульптор із задоволенням відповів на усі запитання.
Знати, щоб жити. Круглий стіл з такою назвою із залученням фахівців, лікаря-епідеміолога та інфекціоніста нещодавно було проведено у Центральній районній бібліотеці. Захід був присвячений Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Організувала круглий стіл для юних читачів районної бібліотеки завідувач відділу обслуговування цієї установи Любов Боян. Розпочинаючи захід, вона зазначила, що однією з найважливіших проблем, з якою зіткнулося людство у двадцятому столітті і з якою увійшло у двадцять перше століття, є СНІД. Проблема ВІЛ-СНІДу – це проблема кожної людини. Якщо вона не торкнулася її особисто або її близьких сьогодні, то немає жодних гарантій для того, що це не станеться найближчим часом. Кількість інфікованих хворих і померлих від СНІДу людей стрімко зростає, а тому проблема збереження і зміцнення індивідуального та громадського здоров'я населення набула останнім часом актуальності в усьому світі. Значною мірою це стосується і України, особливу турботу викликає здоров'я молодого покоління, найбільш перспективної частини суспільства. Що ж таке СНІД, його ознаки та причини захворювання, розповіла юним читачам районної бібліотеки лікар-інфекціоніст Христина Коваль.
ВІЛ-СНІД – це є поєднані два слова. ВІЛ – вірус імунодефіциту і СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Самий вірус ВІЛ викликає ВІЛ-інфікування, ВІЛ-інфекцію. Відповідно, ця ВІЛ-інфекція триває хронічно, пожиттєво. Цей вірус попадає в організм людини, вбиває імунну систему, причому відкриваються вхідні ворота для всіх інших інфекцій, бактеріальних, вірусних. І знову ж таки імунітет знижується з кожним днем, з кожним роком цієї ВІЛ-інфікованої людини. І як наслідок смерть незаперечно приходить в закінченні цього інфікування. СНІД ми рахуємо, що це є четвертою стадією ВІЛ-інфекції, ВІЛ-виснаження, ВІЛ-кахексія ми називаємо СНІДом.
ВІЛ-СНІД, на жаль, не одна проблема. Паралельною інфекцією для нього є туберкульоз. І це, зазначила лікар-епідеміолог Зінаїда Ковбаснюк, на сьогоднішній день є одним із актуальних питань всього світу і, зокрема, нашої держави.
Ми в центрі Європи і претендуємо на Євросоюз, і ми там будемо, але ми маємо подолати. І я думаю, в програмі Євросоюзу стоїть оці, це питання. Розумієте, туберкульоз і СНІД. Ми зобов'язані це подолати. Вони за нами стежать на, на, на моніторингу за нашою інформацією епідемічною. Поки що в нас асоційований туберкульоз плюс СНІД, і ми ні з чого не можемо вийти. СНІДу не можемо вийти, бо тримають ін'єкційні наркомани, і туберкульозу не можемо вийти, бо є проблема з туберкульозом, і з лікуванням, і з харчуванням. І тобто ми зараз в особливому статусі.
Під час круглого столу його учасники, а це студенти навчальних закладів міста, мали можливість не тільки почути важливу інформацію для себе щодо небезпечних захворювань, а й отримати відповідь на питання, які цікавили їх найбільше.
Це була вся інформація на сьогодні. Я вам дякую за увагу та бажаю тільки хороших новин.